З поверненням! Починаємо використовувати наші знання. Один із типів задач, які можуть зустрітися, пов'язані з вертикальною стіною і тілом, яке по ній спускається вниз чи вгору. Щоб тіло просто не впало, потрібно, щоб була прикладена сила, яка буде притискати це сило до поверхні. У такому разі з'являється сила реакції опори, яка є необхідною для появи сили тертя. Ось така заплутана, але інтуїтивно зрозуміла комбінація. Давайте розглянемо перший приклад, з якою мінімальною силою потрібно притискати тіло масою 1 кг до стінки, маса 1 кг, щоб воно залишалося нерухомим. Коефіцієнт тертя 0,4. Бачите, говорю про один коефіцієнт, тому що зрозуміло і так, що ми говоримо про нерухоме тіло, а значить, це коефіцієнт тертя спокою. Сила тертя спокою змінюється від нуля до максимальної сили тертя спокою, при якій вже тіло починає рухатись. Отже, мінімальна прикладена нами сила повинна створювати таку силу тертя, щоб протистояти силі тяжіння. З другого закону Ньютона. Це ось цей наш випадок. При прикладанні сили, перпендикулярної до поверхні, сила реакції опори якраз дорівнює цій силі. Це легко перевірити. Вісь Х. Маємо F мінус N, тіло нерухоме, тобто дорівнюють нулю. Звідси сила реакції опори дорівнює прикладеній силі. Таким чином, максимальна сила тертя спокою, яка у нас дорівнює μ на n, дорівнює просто μ помножити на прикладену силу. Тепер, якщо спроєктуємо на вісь Y, то маємо силу тертя мінус mg дорівнює нулю, адже тіло нерухоме. Звідси маємо, що сила тертя дорівнює mg. В результаті маємо, що mg дорівнює μ на F. Тобто, щоб тіло не рухалось, як мінімум, сила повинна бути трішки більшою, ніж mg на μ. В даному разі при масі 1 кг, коефіцієнту тертя спокою 0,4 і G приблизно 10, маємо 24,5 ньютони. Умова задачі може бути і іншою. Наприклад, сила, з якою притискають тіло F, 10 ньютонів. Маса 1 кг, як і раніше.
А коефіцієнт тертя μ дорівнює 0,2. Тут також із умови зрозуміло, що це коефіцієнт тертя ковзання. І при цьому сказано, що тіло рухається з прискоренням, напрямленим вниз. Тут також із умови зрозуміло, що цей коефіцієнт μ – це коефіцієнт тертя ковзання. За другим законом Ньютона в проекції на вісь Y, яку можна напрямити вниз, виходить, що МЖ мінус сила тертя дорівнює МА. Звідси маємо, що прискорення дорівнює МЖ мінус сила тертя поділити на масу. Сила тертя ковзання, як ми знаємо, завжди дорівнює μ ковзання на N. В даному разі це μ ковзання на прикладену силу. Отже, вираз для прискорення виглядає таким чином: МЖ мінус μ ковзання на прикладену силу поділити на масу тіла. Порахуйте, будь ласка, це самостійно. Зрозуміло також, що щоб тіло рухалось вниз з прискоренням, сила тяжіння повинна бути більшою за силу тертя, яка виникає внаслідок притискання тіла до поверхні. Хочеться також, щоб ви розуміли, що за притискання тіла до стінки, відповідно за появу сили реакції опори, відповідає саме горизонтальна складова прикладеної сили. Вона може бути прикладена і під кутом до цього тіла. Тоді, наприклад, в такому випадку проекція сил на вісь Х – це F на косинус кута альфа, проекція на вісь Y – це F на синус кута альфа. І сила реакції опори, яка виникне в даному випадку, вона саме буде відповідати складовій іксовій, тобто N буде дорівнювати F на косинус кута альфа. Сподіваюсь, у вас вийде розв'язати наступні задачі, і ми рушимо далі.